Привіт! Гарбуз дуже шановний ов овоч в нашій родині. Ми його дуже полюбляємо. Йому гарбузи на перше, на друге і навіть десертні страви робимо з гарбуза. Тому мене зацікавило скільки взагалі наша сім'я з'їдає гарбузів за сезон. Сезон це осінь, зима і початок весни. Тому від сьогоднішнього дня я вирішив вести облік. Скільки? А. По кількості ми з'їли гарбузів. Б. Скільки їмо по вазі, тобто буду бачити кожен гарбуз, яка його маса. І Г. Я буду е нотувати страви, які готував я з гарбуза. І все це, звісно, буду знімати на відео. Будуть такі невеличкі мініатюрні ролики, відеозвіти про те, що я готую, які гарбузи використовую, їхня вага, кількість і... Відповідно, все буде вказати в себе на ютубі, на каналі або на своєму і на своєму е відеоблозі або.нет. Тому заходьте, дивіться, побачимося. Сказав, зробив. Перший гарбуз, 500 грамів вага, пускаю його в діло. Гарбуза можна приготувати. Наприклад, гарбузянок топляний латкес. гарбузяно яблучне варення. Черговий гарбуз 2 кг ваги. Зараз я його зготую. Гречана каша з гарбузом. Картопляно, горбузяні, ноки.